Пам'ятаю, в дитинстві мама смажила ціле відро хворосту з великою кількістю цукрової пудри. Він був настільки смачний, тоненький та хрусткий, що просто не передати словами. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися простим рецептом хворосту. По такому рецепту хворост виходить дуже хрусткий, тоненький, і я досі пам'ятаю, як він в мене хрускотів під зубами. Обов'язково скуштуйте. В миску вбиваю 2 яйця, додаю щіпку солі, цукор та вливаю горілку. Добре все перемішую вінчиком. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер поступово частинками всипаю просіяне борошно. Дуже важливо борошно не всипати все разом, тому що тісто потрібно добре вимішати. Спочатку воно буде липнути до рук, краще підсипайте на поверхню, де вимішуєте. І як тільки тісто вбере в себе все борошно, перестане липнути до рук і стане таке ніби як туге, от тоді воно готове. Ось таке тістечко вийшло, я прикриваю його плівкою і залишаю при кімнатній температурі на півгодини. Воно повинно відпочити. Поверхню дуже добре припиляю борошном, тісто розрізаю на дві частинки. З кожної частини потрібно розкатати дуже тонкий пласт. Він має бути практично прозорий і виглядати як тонкий лист паперу. Тепер починаю його розрізати на шматочки. Я хочу зробити ромби. На кожному ромбику від краю до краю роблю невеличкий надріз. Є дуже багато способів формування хворосту, я показую вам один із них. Це мій самий улюблений, він виходить такий акуратний і дуже красивий. Опускаю хворост в добре розігріту олію. З кожної сторони прожарюю до 20 секунд. Він тоненький і жариться дуже швидко. Потім викладаю його на паперові рушнички. Коли він вистигає, присипаю цукровою пудрою. Цукру додавайте чим побільше. У мене такі смаколики навіть не встигли охолонути, як вже їх всі похрускали.
Раджу вам скуштувати саме такий рецепт. Це дуже смачно, такий смак чудового дитинства. Бажаю вам приємного смаку.